Гусак, що любить читати, гусак, що любить читати.
Привіт, мої любі гусятка, гусачки та гусині. Сьогодні я би хотіла би дуже сильно поекспериментувати із форматом. А саме, я дуже люблю гурт Бумбокс. Якщо хтось не знає, тепер знає. І я його люблю, напевно, ще зі шкільних часів, коли ці пісні передавалися там навіть не через Bluetooth, а коли телефон поруч, я, я забула, як це називається, через цей порт. І тоді я пам'ятаю, що я слухала пісню «Вахтерам» і слухала пісню «Сцапала-злапала» якраз. От, я не пам'ятаю, який це був рік, і краще мене не запитувати, тому що пройшло вже дуже багато часу, а я не хочу <laughs> розуміти, скільки років я вже слухаю Бумбокс. Я бувала на їх концертах неодноразово, дуже багато разів. І, в принципі, ця група продовжує радувати мене, я думаю, як і більшість їх фанатів також. І сьогодні, що я хочу? Я хочу під кожну пісню, яку буду вмикати, підібрати книжку, так як я книжковий блогер, як ви зрозуміли. До речі, приєднуйтеся до мене в Телеграм, там я ділюся свіжими враженнями про книжки та і різним там якимись прикольчиками. І також підписуйтеся на цей канал, якщо ви любите Бумбокс. Якщо бути таким прямо чесним, то я виписала п'ятнадцять пісень собі, отак от з голови, які мені прийшли одразу. Це не всі пісні, які я люблю, просто це ті, які я згадала. І тут буде в цьому випуску п'ятнадцять пісень і, відповідно, п'ятнадцять книжок. Книжки я буду обирати зі своїх полиць або із класичної літератури, або те, що я читала, а можливо те, що я не читала. Я не знаю, які мені будуть асоціації приходити, але це ж канал про асоціації і книжки, знаєте, можна навіть <laughs> перейменувати його. Так що залишайтеся зі мною, а якщо ви захочете другу частину, то ми можемо організувати, якщо вам сподобається цей формат, тому що пісень у Бумбокса ще багато, і я не проти отак от почилити і послухати свою улюблену музику. <laughs> Сподіваюся, я нормально це пояснила, тому що мені здається, що нічого не понятно. І розпочнемо ми із пісні «Одна».
Нарешті знову ти повертаєшся додому. Дивлюсь назад, хтось бананами гамує втому, хтось щось читає, хтось метро встигає.
Ну що ж, прослухала я цю пісню, і тепер така тиша настала, що мені навіть <laughs> хочеться стишити голос. І я хочу сказати, що мені прийшла на думку книжка Наталія. Вона була дуже вдало мною прочитана, і вона саме про те, як чоловік намагається знайти свою матір. Так, тут більш такий контекст любовний, але цю пісню можна розглядати також як і процес якогось старіння, самотності. Тому ця книжка одразу приходить мені на розум, тому що там була описана така самотня жінка і її шлях, і те, що вона пережила, і те, як її син намагається з нею зв'язатися, і все це.
виявляється абсолютно їй непотрібним, якимось зайвим, тому що вона свою життєву історію так до кінця нікому не довірилася, не розказала. І от тепер в неї є така можливість, і вона виговорюється на, наче за все життя. Це така сповідь, яку з нею прям витягають цими кліщами, цими пінцетами, тому що вона не сильно говірка. І от оця пісня, мені здається, от якщо ви любите цю пісню, то ця книжка теж вам сподобається. До речі, якщо ви маєте свої якісь асоціації з піснями, а вже ж я дуже рада буду почитати їх у коментарях. Або ви не згодні, або навпаки дуже згодні з моїм вибором. Я буду чекати на ваші враження. А далі я виокремила окрему пісню «Кеш бабулес», напевно, що кому <laughs> болить, то те і згадує. І давайте все-таки її послухаємо, і я не знаю, яку книжку взагалі я зможу згадати, але сподіваюся, що щось згадається, поки я буду це слухати. <laughs>
З іпотечним своїм кредитом відчуваєш себе як Чак Норріс.
Що я хочу сказати? По-перше, я вже дуже давно не слухала цю пісню, але чомусь вона <laughs> виринула в моїй пам'яті, і я її записала, так, навіть другою, і це дуже дивно. І мені приходить на думку трилогія Драйзера, а вже ж про фінансиста, який не зовсім чесними шляхами здобував свій капітал, постійно був в погоні за цією американською мрією. І, напевно, ну, щось от таке от схоже, одразу приходять різні американські книжки класичні на мій такий смак і розгляд, і якось вигулькують в мене в пам'яті. Ну, давайте залишимо все-таки Драйзера, раз він отак от перший також прийшов з цією піснею, з цією асоціацією. А наступна пісня – це «Голий король».
І все дурне, що в пристрасті була, без совісті все втрачає смак, і королям рішиться вже не так.
І так, в мене виникла асоціація із книжками Еріка Еммануеля Шмітта. Я от не читала, наприклад, ще оцю «Тектоніку почуттів», але тепер мені дуже захотілося, тому що атмосфера пісні взагалі дуже така шміттівська. Тому що коли ти читаєш його або п'єси, або оповідання короткі, коли ти слухаєш цю пісню, наче на грані абсурду щось виникає, і на грані того, з чим ти стикаєшся кожний день, і з людськими якимись такими вадами, але не в такому гострому розумінні, а в якомусь такому трошечки ем, жартівливому, можливо, не до кінця розкритому, але нам наче кинули якісь такі дрібки, про що б подумати, про що задуматися, але не нагрузили. І от якраз Шмідт добре з цим справляється, він нас не грузить прямо такими текстами, але е, тонко проводить свою моральну сторону, тому в мене отака от асоціація. А наступна пісня, яку я просто заслухала в дві тисячі двадцять другому році, це «Імперії впадуть». Я її дуже-дуже люблю.
Що грою ти назвеш, а що стосунками? Чи це буду я, чи це буду я?
Знаєте, мені подобається, що цей гурт, він може співати як і веселі пісні, так і сумні пісні, так і якісь філософські пісні. І під будь-який мій настрій підходить, щоб я послухала якусь пісню. І я хочу сказати, що <laughs> мені стало таке знову, наче я повернулася в ці відчуття. Я її зараз не так часто слухаю, як тоді слухала в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. І, а вже ж, в мене пряма асоціація з Оксаною Забужко, тому що вона дуже часто в своїх інтерв'ю каже про імперії, ну, а вже ж ми розуміємо, про яку імперію саме, і про імперськість взагалі в цілому як поняття, і як воно стосується, як воно нас чіпляє, і наскільки ми залежні від тих ланок історії, які були колись, і от зараз ми все це розгрібаємо і продовжуємо боротися за своє місце у світі. Так, я думаю, що Забужко ідеально підходить цей вайб цієї пісні і те, що вона завжди каже, і її книжки, і вся її творчість, вона просто кричить про це, напевно. Тому це такий навіть гімн може бути <laughs> її творчості. От, хоча це тільки такі мої враження. Ну що ж, давайте переходити до іншої пісні. Зараз я підглежу, що я тут ще написала. Я написала «Квіти в волосі», а вже ж. <laughs> А вже ж «Квіти в волосі», куди без цієї пісні.
Паркан плющем осіннім забитий, здавалося, дощі схаменулись, здавалося, завжди буде літо.
Ну, тут я почала переривати, тому що я знаю, в мене асоціація «Квіти в волосі» абсолютна поетична творчість Жадана. Я дістала цю збірку, але, можливо, краще підійшла би «Життя Марії». Ну, так вже е, повезло мені «Динамо Харків». Мені здається, це така ностальгічна, романтична, гостросоціальна поезія. І в цілому цей от вайб Жадана, мені здається, підходить під цю пісню. А ви як вважаєте? Ну, ось така асоціація, тому, напевно, так я її і залишу на ваш розсуд.
А наступну пісню я просто обожнюю, це «Ким ми були», але я не знаю взагалі, яку книгу я загадаю, тому що в мене вона не асоціюється з жодною з книг зараз поки що, але я буду зараз думати, слухати і думати. <laughs> Це мій мед просто. Ця пісня від і до. Знаєте, я все-таки пригадала книжку, яку мені нагадує трошечки ця пісня, не знаю чому, але Керуак в дорозі – це саме такий вайб, який мені здається дуже схожим. Ну, він одразу якось не зчитується, але, можливо, тоді, якщо він не зчитується, то я пораджу «Фазерленд» Крістіана Крахта. Я читала в минулому році. І ось ця якась бунтівна така натура, можливо, те, що от ким ми були, залишилися, знаєте, оце от ностальгічна така штука, трошечки маргінальна, десь тут вистежується. І, можливо, також підходить книжка «У трюмі». Можливо, я хочу її також знайти, хоча я не знаю, де вона лежить, але повірте мені, що Арсенєвич також, в принципі, підходить під цей вайб. Отак, не знала, яку книжку підібрати, а в результаті підібрала три книжки. <laughs> Бета-каротин також, я думаю, на рівні з цією піснею мені подобається.
Мішані з тобою ми як фанк із джазом. Навіщо дутись, кого позбутись, як не хотів, не можу я тебе забути.
Ну, книжка, яка, мені здається, дуже підходить під цю пісню, можливо, мені тільки так здається, моя <laughs> одна із таких відкриттів цьогорічного, «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі». І тут є така цитата, яку я хочу зацитувати, можливо, я її вже цитувала, але... І я подумала, що можна, по суті, те саме сказати про життя, що життя жахливе і приголомшливе, і воно може прийти до вас будь-якої миті. І коли ви врешті зіткнетеся з життям, то можете злякатися чи залишатися хоробрими, але так чи інакше житимете. То чому ж тоді не бути хоробрими? І мені здається, ця пісня і взагалі оповідання про таку дивну любов, про дивні стосунки, але тут кожне оповідання просочено такою любов'ю. Коротше, прочитайте цю книжку, якщо вам подобається пісня «Бета-каротин», я вам раджу. От такий у нас сьогодні <laughs> дивний, дивний порадник. А наступна пісня дуже-дуже болюча. Добре, що я сьогодні не фарбувалася сильно, тому що <laughs> я, можливо, і заплачу. Я слухаю її зараз доволі таки часто. Це «Ангел» із Крихіткою разом. Я теж дуже люблю цю пісню, тому я її тут пригадала одразу.
Ця пісня провокує мене на емоції постійно. Вона робить щось неможливе, вона робить якусь магію зі мною і... Не знаю, коротше, зараз я прям трошки зациклена на цій пісні, напевно, я її слухаю найчастіше, як я вже казала. І що мені приходить одразу асоціація, це книжка «Я змішаю твою кров з вугіллям» про Донбас. І мені здається, що вони ну, якось підходять одне одному, і е, тим паче оцей от відеоряд, е, можливо, не текст, хоча текст також, все лягає так, наче от, наче от в мене і немає інших асоціацій, крім з цією книжкою. Мені здається, що це прям от, от, от близь, близенько, <laughs> десь на цьому ж рівні. А якщо ви не згодні, то я вже ж чекаю ваших відповідей в коментарях. А ми давайте продовжимо. Зараз я емоційно <laughs> заторможена, <laughs> можна так сказати, і трошечки засмучена, але це такий е, приємний смуток. Давайте відволічемося піснею «Тримай».
Що тримало нас, так тримало нас, нікуди правди діти, піти все, це останній раз. Ми квити стій, не відпускай, тримай, тримай, тримай.
Одразу хочу сказати, що цей вайб мені нагадав книжки Буковські, напевно, тому що я його люблю, але сендвіч із шинкою прям попадає в цей настрій, мені здається. Я думала спочатку, може, жінки, але ні, сендвіч із шинкою. Це щось таке бунтівне і щось таке, наче ти ще не зовсім зрілий е, чоловік, але ти вже на шляху до цього. Ось такі в мене асоціації. А ми переходимо тим часом до наступної пісні, яку я собі тут записала. Це в нас, о, це в нас E-mail. Гадки не маю, що я скажу вам, яку книжку, <laughs> абсолютно, тому що ніколи в мене не виникало ніяких асоціацій з цією піснею, але давайте послухаємо.
Я без крила дага, що у мене є, є в мене рага. Інше питання, чи треба, ще чого мені благати у неба.
Ну що ж, ця пісня абсолютно точно в мене асоціюється із тонкою психологічною жіночою поезією, хай ніхто не ображається, але а, ось так от. І м, такою ноткою печалі, а можливо не ноткою, а прям мелодією печалі, яка пронизана оцією м, печаллю, смутком та тугою. Напевно, це Сильвія Плат, і чомусь в мене виникає така згадка про неї зараз, хоча до того я, я вже давно про неї не думала, але знову хочеться почитати її вірші. Насправді, дуже щось схоже. Я не кажу, що прям, ну, тому що це емейли, там, <laughs> Сильвія Плат не дожила до таких часів, але щось в цьому є. Якщо би дожила, то, можливо, писала би щось таке схоже.
Ну, це моя думка, так що ви завжди можете виказати свою. Дуже мені подобається ця пісня. А тепер ми переходимо до іншої пісні «Тримай», але «Тримай мене». <laughs> Обожнюю теж її слухати, особливо коли кудись йду або знаходжуся в якомусь русі.
Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш зайти.
Знаєте, ця пісня настільки філософська щодо стосунків, що мені здається, що <laughs> більше не треба ніяких пісень на цю тему. <laughs> Я скільки її слухаю, скільки, стільки я і дивуюся, як це глибоко. І я би хотіла би, напевно, знаєте, з'єднувати те, що я люблю, із тим, що я люблю. Тому ця пісня, яку я так сильно люблю, я би хотіла її з'єднати з Річардом Єйтсом, його «Життя спочатку», яке перекладено у нас українською видавництвом «Фабула». І ця книжка, вона прям відповідає, знаєте, спочатку її треба прочитати, а потім послухати цю пісню. І наскільки вона влучно потрапляє під все, під кожне слово, я сама тільки що прям здивувалася. Хоча, може, це я бачу в цьому сенс, а ви не побачите, хто його знає. Ну, просто воно так ідеально лягає, це оці от мої улюблені якісь паттерни там і тут. Класно це з'єднувати, я й сама не очікувала від себе, <laughs> що в мене буде таке поєднання. Але тепер мені навіть приємніше, можливо, навіть захочеться щось таке почитати у Єйтса. Якщо б ще його переклали нам більше, тому що я бачу, що він не сильною популярністю користується, а він, він заслуговує на популярність, Річард Єйтс. Зверніть увагу на Річарда Єйтса, якщо вам подобається ця пісня. Ну а наступна пісня – це просто кит. Кит всіх пісень, напевно, це «Твій на сто відсотків». Я знаю, що багато хто її любить, ну давайте ще раз її послухаємо.
На небі немає хвиль, я не її типаж, в очах Пасадена пляж, за дуже і дуже багато миль.
Пасадена. І знаєте, в мене в голові абсолютна тиша і абсолютна пустка, в мене немає ніяких асоціацій з цією піснею, я не знаю, що вам казати. <laughs> Я не очікувала такого, але мені здається, що це щось схоже на мемуари, можливо, якісь музичних груп. Але конкретні мемуари я не можу назвати, тому що я їх практично та й не читала. І ті, що я читала, вони не зовсім підходять і не зовсім пасують до цієї пісні. І тепер я просто в якомусь тупіку, я, я не знаю, що вам сказати, мене наче загнали в якийсь кут, і я не можу звідти вибратися. Хоча ця пісня така емоційна, і вона би викликала ряд асоціацій, ну вона їх викликає, але саме з книжкою щось схоже, можливо, якісь уривки, частинки схожі, там, де про літак, там, де про... Це все окремі речі, Е, і воно не з'єднується в одну історію. Так що, якщо ви знаєте, на що схожий цей трек, на яку із книжок, то я вам буду дуже і дуже вдячна. Мені не приходить нічого. І мені сумно від того, що не приходить, тому що це така класна пісня. От я знаю, що багато їх хто любить, а порадити, що би таке би почитати цим людям, не знаю. Може, щось про подорожі, але ні, тут ще і про втрату, тут ще і про все-таки музику, яка об'єднує. Складний рівень. Добре, сподіваюся, під наступну пісню я щось та й підберу. Це пісня «Любила».
Вони любили кровна, кровна, кровна вуста, дев'яносто дев'ять триста, вона його любила.
Знаєте, цю пісню можна розглядати під різними кутами. Це може бути як і любовна лірика, а може бути і от така от державна трошечки, тому що там і про країна снів, країна мрій. А, ну, це ж все образність, тут можуть трактувати люди по-своєму. Для мене це шарм оцієї любові, яка не потребує начебто від партнера взаємності, ну, не так сильно потребує, як саме відчуття і те, що людина хоче сама відчувати, віддавати іншій людині. І для мене це абсолютно точно синхрон Інгеборг Бахман. Не знаю, наскільки ви погодитеся із цим, але е, оця жінка точно вміла любити, ця жінка точно вміла кохати. Тут якось прямо виходить з цієї асоціації, але, ну, що ж поробити, вони різні. Зате я точно підібрала книжку, тут в мене немає якихось питань. А от щодо сто відсотків, ста відсотків, то я не знаю, там не, не ризикнула так сильно, не стрибнула я в цю каламутну воду. <laughs> Тому хоча б за сміливість, будь ласка, поставте вподобайку. Тепер ми підбираємося до двох останніх пісень, і я вже ж я поставила там свої найулюбленіші пісні. І е, на другому такому уявному, умовному місці в мене пісня «Побачимось», тому що е, я, коли її перший раз послухала, я подумала, наскільки точно можна було описати мою ситуацію життєву. Я думаю, що багато хто її слухав, так само проникся цією піснею. Ті, хто її любить, проживали м, схожі емоції. І кожного разу, коли я її прослуховую, я повертаюся в часи, ну, деякі часи з минулого, і знову і знову прокручую це в голові. Тому ця пісня, вона для мене, знаєте, такий red flag трошки, але я її обожнюю.
Побачимось в країнах тих, у тих роках,
Це єдина пісня, яку я не дослухала до кінця, тому що якщо я її дослухаю, то я буду плакати, напевно. Це пісня, яка провокує мене на емоції найбільше, і вона, ну, викликає в мене мазохістичні такі штуки, тому я, напевно, перестану її слухати. Я підібрала книгу, яка підходить. Я думаю, що це Хуліо Кортасар і «Восьмигранник», щось схоже я відчувала, спорідненість з минулим і е, також, ну, щось в цьому є щодо снів, коли він говорить, щодо того, що буде з нами після смерті. Ну, це для мене так от пісня відштовхується. Після розриву стосунків, знаєте, це теж маленька смерть, якщо бути так е, чесними і відвертими. Вона дуже сильно оголює тебе, так само, як і ось цю от бездушну фігуру восьмигранника. І так само і ця пісня, яка пророкує те, коли ти втрачаєш рідну якусь тобі людину по духу, можливо, ви просто розстаєтеся, можливо, хтось помирає, і все це насправді важка пісня для мене, і взагалі важкі емоції такі викликають. Тому ось так. І я навіть не знаю, як я буду зараз слухати свою найулюбленішу пісню, просто найулюбленішу. Напевно, я назву тоді свою найулюбленішу книгу одну із, тому що я не знаю, яку я назву, але я обожнюю пісню, якщо мене от спитають, яка моя улюблена пісня Бумбокса, я навіть довго думати не буду, це «Наодинці». Ця пісня мене розриває вже не знаю скільки років, скільки вона існує. Я її дуже люблю, люблю до неї повертатися, якщо щось роблю, люблю її вмикати. <laughs> Вона і підносить мене, і якось тримає мою кукуху, коротше, вона може все. І давайте все-таки її послухаємо.
Наодинці дні такі повільні. Ну давай, телефон мій, дзвони, дзвони, дзвони.
Знаєте, під час прослуховування цієї пісні я вкотре впевнилася, чому я її люблю, і вкотре впевнилася, чому я книжки такі самі люблю по настрою. Це у мене Камю. Я думаю, що більшість творчості підходить під цю пісню, і Сартр. От, мені здається, що от ці два кити і пісня «Наодинці» про якусь екзистенційну кризу, про самотність, але таку самотність, знаєте, не те, що ми маємо на увазі під якоюсь, що тобі потрібна інша людина. Тобто це наче відчуття того, що ти завжди залишишся один, і, ну, ти приходиш один, ти залишаєшся один, і треба з цим якось змиритися. І я завжди повертаюся до цих думок в своїй голові, що все-таки, ким би ми не були оточені, ми одні. Так, класна нота, на якій я завершую цей випуск.
<laughs> Просто класний вайб від мене йде. Класний канал. Підписуйтеся тому, якщо хочете ще п'ятнадцять або там двадцять писань, я думаю, там назбираються, то пишіть мені про це. Я дякую, що ви подивилися цей випуск, що ви підписалися або вже підписані, тим паче ті, хто вже давно зі мною. Я дякую вам велике. Можливо, ви сьогодні щось знали про мене нове, і, можливо, ви також поділитеся чимось особистим в коментарях. Я буду чекати. Всім цьом і не почувайтеся самотніми. До речі, ви знали, що гуси – це самі соціальні птахи? От, отакий от факт. Всіх цьомаю, всім па-па, всім добра. Муа!
Але той гусячий крик значив зовсім інше. Цей гусак полетів і написав вірші.
Блін, <laughs> мені пиво рекламують, не треба це робити, не треба.